З ним зіллюся в царстві вічного буття. Твою море гріхи, не віддам я для Ісуса і життя, і навіки з ним зіллюся. Я для Ісуса серце, душу і життя, і навіки з ним зіллюся в царстві.
Вітання на Прилбицькій землі. Дякуємо вам за те, що не шкодуєте ні часу, ні здоров'я, вкладаючи свою душу у духовну працю, спілкування з людьми.
Благословить Отець і Син.
Знову бачити вас в
Сьогодні нам дякую, дуже дякую. Посміхайте, так? А отець Андрій, так. Нехай благословить вас Господь із Сіону, Отець і Син, і Святий Дух. Дуже радий, що я маю ту можливість знову прибути до вас на цю Прилбицьку землю, пошанувати митрополита Андрея, його родину, блаженного Клементія, його їхніх батьків. Помолимося зараз за спокій душ їхніх, всієї родини, і тоді відслужимо службу Божу. Сьогодні 64-та річниця смерти великого митрополита Андрея. Дякую, що ви так численно зібралися, і нехай Господь благословить усі вас і ваші сім'ї. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийди, нам радість принеси, ми тя благаєм, щиро вітаєм. Прийди, Христе, прийди, ми тя благаєм, щиро вітаєм. Прийди, Христе, прийди, прийди, Христе, прийди, любов нам принеси.
Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господеві помолімся.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола Знищив і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі усопших рабів Твоїх, Івана, Софію і всіх роду Шептицьких, у місці світлому, у місці квітучому, місці спокійному, звідки втекла болість, печалі зітхання. Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх Івана, Софії і всіх із роду Шептицьких, у оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних причислить, і нас помилує, спасе, як благий і чоловіколюбець. О блаженним Оспенні, вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, Іванові, Софії і всім роду Шептицьких, і сотвори їм вічною пам'ять. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі в Христі, молимось сьогодні за упокій душ померлих членів родини митрополита Андрея і блаженного Клементія Шептицьких. Тут їхні батьки поховані, бабуся і дідусь, брати, племінники.
Зроджується питання, а чому ми ще молимось за спокій душ людей, які так давно тому померли? Чи ми не думаємо, що вони вже в небі? Чи ми думаємо, що вони ще так довго у чистилищі? Не йдеться про це, мої дорогі. Йдеться про щось багато глибшого. Усі ми живемо одним життям. І це життя продовжується після нашої смерти. І так, як молимося одні за одних, за здоров'я, за успіхи, за прощення гріхів, так і продовжуємо молитися одні за одних навіть і по смерті. Це є найперше вияв великої любові і великого почуття єдності. Це не є якісь давні люди, що минулися і, може, навіть не пам'ятаємо, як вони жили, хто вони були. Ні. Усі ми є брати і сестри в Ісусі Христі. І нас єднає саме ця молитва. Ми єднаємося з небом і землею, коли молимось одні за одних, а особливо, коли молимось за покійних. І тим ми прославляємо нашого Господа. Бо ми хочемо, щоб усі люди, яких Бог створив, були разом з Ним у вічності, у небі. І тому, дорогі в Христі, жертвуючи наші молитви і за родину Шептицьких, і за наших рідних, і предків, і пращурів, і за тих, кого ми знаємо, за живих, за померлих, Ми єднаємося у великій любові і у прославі нашого Господа. Нехай же буде блаженний упокій усім нашим померлим. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого обіду не знаючи, усю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому.
Нехай радіє душа твоя в Господі, бо Він одягнув тебе в ризу спасіння і одежею веселости одів тебе, немов на жениха поклав на тебе вінок, і як невісту приоздобив тебе красотою. Милостивий Бог наш, якому слава нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословений Бог, що зливає благодать свою на архієреїв своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Аарона, що спливає на краї одежі його, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Благословений Бог, що перепоясує тебе силою і вчиняє бездоганною дорогу твою, що скріпляє ноги твої немов у оленя, і на висотах ставить тебе, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Десниця Твоя, Господи, прославила силою, права Твоя рука, Господи, знищила ворогів, і величністю своєї слави Ти погубив супротивників, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Руки Господні створили тебе і укріпили тебе, нехай Господь врозумить тебе, і ти заповіді Його навчишся, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Прикуєши меч твій до бедра Твого, сильний красотою Твоєю, добротою Твоєю. Натягни лук і наступай, і пануй задля істини, лагідності і справедливості, а десниця Твоя поведе тебе до перемоги, завжди нині і повсякчас, і на віки вічні.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному, Боже милостивий, будь мені грішному. Царю небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Слава вишнім Богу і на землі мир людям благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Час правити Господеві, преосвященніший владико, благослови.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Помолись за нас, владико.
Нехай направить Господь стопи ваші.
Пом'яни нас, владико святий.
Хай пом'яне вас Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Благослови, владико.
Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі Господеві помолімся. За мир, сон і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Нехай знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло недоступної Твоєї слави.
Спрямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже наш, спаси нас.
Слави християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Преосвященнішого єпископа нашого Кир Гліба, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святішого Вселенського архієрея Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Любомира, преосвященнішого архієпископа нашого Кир Ігоря і весь священничий дияконський монаший чин, богобережний народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних.